Доброго дня усім, доброго дня, діти. Ми в Аврорі. Як ви, бачу, вже здогадалися, в відділі з іграшками. Так що зручно сідайтеся, кличте батьків до екранів і разом з нами переглядайте, що цікавого є. Дивіться, набір з таких собачок коштує 119, 199 гривень. Тут є собачки, котики. 199 гривень. Так, ось такий лев, боже, який він. Які у нього небезпечні зуби. І він коштує 99 гривень. Крутезно, дивіться. Я як справжня, а страшно, чесно. І вона коштує 29 гривень на акції. Акція діє по 19 жовтня. Ось така змійка. Так, пістолетик з такими пульками водяними. Досить безпечні пульки. Коштує 59 гривень на акції. Ось такі. Дитячі радіостанції. Ось такі, і вони коштують 199 гривень. Такі доволі прикольні, бачу, вони без батарейок. А ні, батарейки є звук навіть. Ще бомбезно, 3 плюс роки, ну, дуже класно. Так, ось такий солдат з пушкою коштує 44 гривні. Ось так він виглядає. Іграшка такий істребитель, літачок. Бачу, тут є різні, бачите, є ще ось такий. Синій. Коштує 59 гривень. Граната іграшкова. 39 гривень. Такий танк 290, 219 гривень, перепрошую, 219 гривень танк. Він розбірний, розбирається, складається. Ось така пушка з пульками і плюс з бульками коштує 349 гривень. Вже язик заплітається мені, вибачайте. Іграшок надзвичайно багато. Дивіться, такий набір динозаврів коштує 99 гривень. Ось такі динозаври. 99 гривень.
Такі резиночки прикольні, на палець надягаєте і стріляєте ним. Таких для бешкетників вони коштують 34 гривні. У кого такі бешкетники люблять щось таке вчудити, то прикольна така штука. Такі на пальці різнокольорові лампочки. Ціна їх 44 гривні. 44 гривні коштує такий коник. Для дівчаток, дивіться, які прикольні. З бісером. Все таке можна щось клеїти, бачите. 77 гривень такий набір. Так, для дівчаток такі набори зліва 34 гривні такі, щоб вже могли пробувати наносити макіяж. І ось такі для нігтиків 59 гривень. 55 гривень ось такий набір. І ось такі 64. Набір ось таких солдатів коштує 149 гривень. Фу. Та? Так що, якщо хочете бачити ще більше іграшок на взагалі нашому каналі, переходьте на наступне відео, стежте, не забудьте підписатися. Всім дякую, до побачення.
А ну, Свята, ну подивись, то є очень такі сині.